Я явив ім'я Твоє людям. Сьогодні ми чули у Святому Євангелії ці слова Ісуса Христа, коли Він звертається до Бога Отця. Євангелія від Іоанна, в якому ми можемо спостерігати всі ці достатньо складні розповіді про Ісуса Христа. Воно найбільш незвичне і дуже часто незрозуміле серед усіх євангелистів. Три євангелиста, Матфей, Марк і Лука, називаються синоптичними євангеліями. Вони достатньо схожі. А Євангелія від Йоанна, воно носить складніший характер. Але і його все ж церква нам подає, особливо в цей період після Вознесіння Христового, перед зішестям Святого Духа, ми сьогодні чуємо, як Ісус Христос молиться до Бога. Спочатку молиться за себе і каже, що Боже, я весь час виконував Твою волю, і я приніс людям знання про Твоє ім'я. Що тут дуже важливе для кожного з нас, в тому числі і в сучасності, в тих не, непростих подіях, в яких ми перебуваємо, в цьому постійному неспокої, в час, коли життю кожного із нас будь-яку мить загрожує небезпека. Ісус Христос каже, що Він явив нам Боже ім'я. Що це означає? Це не просто кого, комусь дати якесь найменування. Але коли ти знаєш ім'я, ти можеш кликати. А тут, коли Христос про це говорить, перш за все Він має на увазі те, що Ісус Христос нам являє, яким є Бог. Бог, якого людина не знає, Бог, який є поза цим світом, недосяжний для нашого розуму. Але Ісус Христос виявляє одну дуже важливу характеристику Бога. Бог є люблячим. Бог є тим, хто піклується про нас. Бог є тим, хто так полюбив цей світ, що навіть Сина Свого єдинородного віддав, щоб кожен, хто вірує в ім'я Його, мав життя вічне. Тобто знати ім'я Боже – це знати те, що ти люблений Богом. І які це має наслідки? Від одного християнина я колись почув такі слова. Я немічний, я слабкий, я багато чого боюся в цьому світі. І не розумію, що мене чекає. Але я живу тільки одною думкою. Я іноді кажу до Бога: Боже, ти ж мене любиш? Любиш. Тому це твоя проблема, як мене спасти.
Значить, ти будеш про мене піклуватися, отже, ти будеш шукати шлях, як мене вивести із того забуття, самозакоханості, егоїзму, страху, гріха. І ось оця вість християнська, ми люблені Богом, це те, що Ісус Христос приносить. А далі Він просить і також про те, щоб Господь його підкріпив не забувати, що і Він, Божий Син, люблений. Після того в цій молитві Господь починає молитися за учнів своїх. І головна характеристика цієї молитви полягає в тому, щоб Господь допоміг їм бути єдиним цілим, щоб вони були єдині, як і ми. Як ти, все моє твоє, каже Ісус Христос. Такі складні словесні конструкції, але за ними є глибокий зміст. Все моє твоє. Ну, багато хто з нас може так сказати до Бога. Але далі Ісус Христос продовжує, і все твоє моє. Уявіть собі, Ісус Христос, який є і Бог, і людина водночас, тобто Він має все людське, і через Ісуса Христа і ми можемо так казати до Бога. Все моє твоє, але і все твоє моє. Все, що Бог має, стає також і нашим. Тому в подальших словах Ісус Христос каже, що це і є життя вічне, коли ми знаємо Отця, коли ми починаємо вибудовувати із Богом ті стосунки, які найбільш зрозумілі, коли ми дивимося на наших дітей. Діти мають одне дуже таке чітке ставлення до нас. Дитина, коли приходить в цей світ і вона огорнута батьківською любов'ю, вона вважає звичним такий стан, що дорослі про неї піклуються. Дитина навіть вважає, що дорослі для того і існують, щоб про нас піклуватися. І врешті-решт, коли ми дійсно це робимо, дитина росте щаслива від того, що вона є люблена. І ось Бог каже, ви повинні спробувати довіритися і мені. Тому що Бог про нас піклується навіть тоді, коли нам здається, що з нами стається щось жахливе. І прикладом для цього стає найголовніший із нас, це Ісус Христос, який молиться до Бога, а молиться перед чим? Перед тими стражданнями, перед тими випробуваннями, які в нього були. Йому треба було знайти сили для того, щоб не забувати, що і він найдорожчий Син Божий.
І після того Він закликає до того, щоб між нами було єдинство. І дає визначення того єдинства, що люди будуть знати про те, що ми є учнями Божими, по тому, як ми будемо один одного любити. Тому дуже легко себе перевірити, чи я є учень Ісуса Христа. Просто бути правдивим, чи люблю я інших людей? Чи люблю я тих, що є в моїй сім'ї, тих, з ким я перебуваю на роботі, тих, кого я зустрічаю протягом свого життя. Люблю я їх чи ні? Якщо не люблю, я ще не є учень Христа. А що тоді робити? Тоді я приходжу до храму Божого, приступаю до таїнства сповіді і кажу: Боже, я не вмію любити. Насправді, на сповіді ми дуже багато що перераховуємо. Але найголовніше – це те, щоб ми були правдиві перед Богом. Не вмію любити і, значить, потребую твоєї допомоги. І тому приступаю до, до таїнства причастя, до Євхаристії. І, і так, як та дитина Божа, яка довірилась, починає помаленьку зростати. До тих пір, поки не зможу справді розкрити той великий дар. Є в психології таке поняття, що жорстокими людьми є ті, над ким хтось був жорстокий. І це насправді є перевірено століттями того горя, яке ми переживаємо. Тобто та людина, яку ми зустріли, і вона нам здається злою, поганою, а е, найжахливіше ще коли той, кого недолюбили, ще й стає якимось керівником держави чи цілого народу, недолюблена людина, вона починає робити багато зла. І виправити зло можна тільки тоді, коли будеш любити. Коли ми будемо своїх, лід... своїх дітей любити, незважаючи ні на що. І тоді вони виростуть і менше будуть калічити інших. Тому відповідь на, на усе горе цього світу полягає в тому, що сказав Ісус Христос. Являючи ім'я Боже, Він являє, що ми люблені Богом. Коли ми, християни, про це дізнаємося, тоді ми маємо для інших людей ставати якраз тими, хто так як Христос являє ім'я. А як Він являв? Знаючи, що Він люблений Богом, любив інших людей, бо Він заради нас помер. І іншого рецепту для того, щоб змінити цей світ, немає. Тому апостоли, які опинилися в цьому страшному світі, і після того, як отримали Духа Святого, єдине, що вони могли зробити, це продовжувати оцю справу Ісуса Христа. І вони її достойно продовжували робити. Але вже в перші століття Ми побачили, що, на жаль, є люди, які носять ім'я християн, але не живуть за цим ім'ям. Тому в третьому столітті, в триста двадцять п'ятому році, відбувається особливий собор. Вже тоді християнство зовсім недавно, але було вже визнане, воно поширилося на значних територіях. І в певний період виникли суперечки між тими, хто називали себе християнами. Одні із них казали, що вони істинні, а інші все ж таки неправильно дивилися на те, хто такий Бог. І головна суть суперечок перших століть була в тому, хто такий Ісус Христос. І ось сьогодні церква також нам згадує пам'ять отців Першого Вселенського собору. Саме ці отці в триста двадцять п'ятому році, потім в триста вісімдесят першому укладають особливу молитву, яка носить назву «Символ віри». Ось сьогодні під час літургії ми з вами всі разом співали «Символ віри». Слово «символ» буквально перекладається як щось єднати, об'єднувати дві реальності між собою. А коли ми додаємо ще туди слово «віра», це таке сповідання, яке єднає нас із Богом. Коли ми з цим погоджуємось, а мало погоджуватись, коли ми починаємо жити цими словами, ми можемо бути певні в тому, що ми поклоняємось справжньому Богові, а не вигаданому. Тому що віра – це є дар від Бога. І от символ віри, він якраз нам розповідає, а що нам подарував Господь. І от дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми з вами знали цей символ віри. І бажано знати його на пам'ять. Мені ще з дитинства згадується така своєрідна педагогіка, яка була в моїй сім'ї. І я рекомендую її також і вам застосовувати до своїх дітей, а можливо і до себе. Те, з чого ми починаємо, те, через що ми даруємо віру нашим дітям, перш за все, це молитва «Отче наш». І от в моєму дитинстві нас вчили молитви «Отче наш». Потім важлива молитва – це п'ятдесятий псалом. І от приблизно в шість років дитина зазвичай вже має знати молитву «Отче наш», це, це природньо має війти в її життя. В років сім-вісім, коли вона вже трішки починає сповідатися, бо ми вже в православній церкві в сім років вже дитину вчимо до сповіді, вже, вже добре, щоб вона вивчила п'ятдесятий псалом. А в десять-одинадцять років варто вивчити на пам'ять символ віри. Тому що особливо зараз ми бачимо, дуже різні обставини можуть бути із нами. І, і може так статися, що не буде звідки взяти ні молитовника, Ні на службу ми можемо мати, не мати можливості прийти. А із нами залишаються зазвичай ті молитви, яких нас навчили батьки. І от символ віри – це така унікальна, з однієї сторони молитва, з іншої сторони сповідання, яке нам нагадує, а в що ж ми віримо? І символ віри починається з того, що ми віруємо в Бога Отця. І ось оця сьогоднішня молитва, яку ми чули в Євангелії, де Ісус Христос звертався до Господа, якраз нам е, звіщає те, що віруємо ми в Бога, який є нашим батьком. А якщо в нас є батько, то нам вже не так страшно жити у цьому часто гріховному, злому і воєн-, і войовничому світі. Тому нехай символ віри буде у нашому серці і у нашій пам'яті. І дай Бог, щоб кожен з нас і сам знав цю молитву, і дітей своїх навчив. Тому що не дарма отці, велика кількість єпископів коли збиралися для того, щоб подарувати нам цей дар віри, Божого откровення про те, що в цей світ прийшов Бог, про те, що Він піклується про нього, про те, що ми чекаємо Воскресіння і життя вічного.